Вітаю вас у четвертому відео про збирання сорочок. І в минулому відео показувала вам способи зшивання. Це машинний шов, ми дивилися, і ручний шов. Ось так він виглядає з лицевої, так він виглядає з вивороту. Хто не дивився, можете подивитися. От маскувальний шов, декоративний козлик показувала. І також почали ми робити ось такий шов красивий, декоративний змережування, тобто поєднання деталей такою от мережкою. Вона потребує, така мережка, попередньої підготовки деталей. І тому, якщо ви хочете поєднати спинку вперед, наприклад, по боковому шву, то вам треба вертикальні шви переду та спинки обробити швом таким підгин прутиком. Я його показувала у двох способах в минулому відео, це коли ми робили з лицевої і коли ми робили його з вивороту. От, він різної якості виходить. Я його переробила, вже такий зробила в красивий вигляд, такий, який він має бути на, ну, на змережуванні, тобто він однотонний, ниткою, з лицевої я його зробила. Тобто вже як найкраще підготовку зробила. І зараз будемо змережувати. Для цього познайомлю вас із нитками, які можна використовувати для змережування. Красивим змережування буде тоді, коли нитка товстенька, така, знаєте, фактурна. От, наприклад, якщо взяти сороковий номер швейні нитки, ними можна просто зробити підгин прутиком. А десятий номер білі нитки, вони товстіші, ними можна вже робити змережування. От дивіться, яка різниця у них, бачите? Тобто товстенька ця десятка, а це сороковий. Тобто швейними нитками іноді, якщо вони підходять в тон полотна, я можу робити підгин прутиком і таким чином економити вишивальні нитки. А якщо немає, а якщо полотно кольорове, або я хочу зробити підгин прутиком нитками в тон вишивки, то тоді вже я використовую муліне ді ем сі, використовую його в дві або в три нитки. Ну, це вже як мені де захочеться, якщо хочеться, щоб більше було фактурний такий шов виходив оцей підгин прутиком, то можна взяти товстішу нитку. Якщо хочете, щоб він був ніжніший, менш видимий, то тоді тонесенько. І ще можна використати різні нитки ді ем сі. От є дванадцятий номер, є восьмий номер. вісім і дванадцять означає товщина. От давайте порівняємо товщину. Кольори різні, але ж товщина, ось, бачите.
Теж оце дванадцятий номер, вони тонші, а восьмий номер вони товстіші. Такі, якщо порівняти з десятим, якщо порівняти з десятим швейними, оце десятка швейна, а це дванадцята ді ем сі, то ді ем сі дванадцята тонша за десятку швейну. Але восьмий номер ді ем сі набагато товщий за десятку. От так, якщо порівняти. От, тобто це вісімка, це дванадцятка. Є ще такі нитки, зараз ді ем сі пропонує такі Brodel Special. От, вони в різних номерах. От у мене є шістнадцятий, є двадцять п'ятий, от, і двадцять п'ятий, і вони є тонші. Вони такі приблизно, як десятка швейна. От, бачите, вони по товщині. А шістнадцятий номер Brodel Special, вони такі, ну, от якщо взяти ді ем сі Perle, то вони десь приблизно, ні, Perle вони товщі трошки. Хоча вони, ну, наче схожі, але ні. Оця вісімка товща за шістнадцятий, за шістнадцятий Brodel Special. Тому, бачите, тут можна підбирати. Просто ці Brodel Special, вони по кольорах вони такі ж, ну, ді ем сі-шна палітра, але вони по різній товщині, вони, бачите, скручена нитка, вона не ділиться, тобто вона не складена там в дві, в три, вона просто кручена суцільна нитка. Нею дуже класно робити різні мережки, можна буде використати. Ну, так як варіант я показала вам. Я буду зараз працювати десятим номером швейних ниток. От, оці я робила теж десятим номером. Це тканина Оксамит, вона дуже приємна. Така, я не знаю, це українське виробництво, здається, тканини. От. А нитки я брала, саму робила, підгин прутиком я робила, витягувала із ниток полотна нитку. Тобто, бачите, вони, в мене тут вийшло воно абсолютно непомітно, наче, ну, наче рідною ниточкою зроблено. У мене був відріз такий довгий, не туди, не сюди, я його розсатала на нитки. І тими нитками вже робила підгин прутиком. А саму мережку робила десятим номером, схожі ниточки, знайшла просто по кольору. От. Ну, зараз будемо білими працювати по білому. Найчастіше вишивають по білих тканинах, тому от у мене десяточка. І зашилила голочку, беру таку товстеньку з хорошим вушком.
Щоб зручно було тримати в руці, я не розрізала ці два полотна, щоб не губити їх. Отже, складаю ось так на палець, складаю згин, два згини кладу. Вони будуть отак постійно в роботі, буде ось цей клин. Отак. Оцей клин, він буде постійно в роботі. А цей клин, а цей край буде зафіксований, а палець завжди буде лежати під е, цим стиком, і будемо голкою працювати. Спочатку зробимо таку закріпку, закріпимо ниточку. Можна робити це з вивороту або всередину. Згину сховати хвостик, ось так. І так міцненько зробимо петельку таку. Я ось тут на цьому зразку спеціально зробила такий, бачите, покажу ближче, отаке безобразія. Тому що, а це в мене завершення роботи. Тут я вже була розумніша і зробила такі, таку закріпку на всю ширину мережки. Тобто це неправильно. Тут ми можемо, це я просто їх щепила тут і далі пішла вишивати, чомусь я не подумала про те, що вона ширша тут. От, і, ну, нехай буде, я це залишила просто для того, щоб показати вам, як це не дуже добре. А тепер покажу вам, як зробити добре. Значить, ми зробимо таку, відступимо і зробимо таку перетинку. До речі, таку перетинку можна робити на пазушному розрізі, коли ви хочете його трошки змережити, або просто зробити, з'єднати, щоб він не розходився. Розходились краї далеко один від одного, щоб трималися на якійсь відстані. Ну, я собі вибрала відстань, яку я собі хочу, приблизно. От. Закріплюю. І потім ось так зробимо у петлю. До речі, і потренуємося заодно, тому що в нас оцей рух в петлю буде постійно зараз. От ми створюємо петлю, потім охоплюємо цю ниточку, яку ми протягли, і в петлю ниряємо. І так робимо кілька разів, поки не заплутаємо всю цю ниточку. Я не знаю, чи вгадала я з цією шириною, воно покаже.
Разом і побачимо, чи вгадала я, чи ні. Знову створюю петлю. І якби таким декоративним способом прикрашаю цю перетинку. Трошки вам не видно, вибачте. Так от. Ну, тут дуже хоче перекрутитися, можна кілька разів ось так голкою просто його перекрутити. От, і отримати таке перекручене, навколо нитки перекручений такий шовчик, отакий. От. Бачите. Ну, оце я зробила таку закріпку до мережки і закріплюю цю ниточку. Далі, що ми будемо робити? Далі ми робимо рух і зачіпаємо верхню. У нас буде дві, два полотна, верхня і нижня. Ми будемо зачіпати верхню тканину. Десь на дві ниточки від згину беремо, зачіпаємо тканину і ниряємо в петлю. Бачите, тобто ця петля, що я казала, ми її спочатку створюємо, потім ми в неї входимо. Так виходить, що ця петля, вона завжди якби поперед нашого руху. Так, перший робимо крок. Далі, дивіться, це поки перший робиш, воно дуже незручно тримати, може не все добре видно. Далі я роблю петлю, ниряю за спинку цієї закріпки, яку ми тільки що зробили, і в петлю. І якби зав'язую на ній вузлик такий. Ось так, бачите? Зав'язалася, затягла трошки. Далі я зачіпаю за оцю, за, за оцю перетинку і знову петлю. Знову зачіпаю так, що нитка, оця робоча петля, вона поперед роботи. Ось так, легенько. Після цього я зачіпаю нижню, нижнє полотно, на дві ниточки відступила від згину і знову в петлю, так що ця робоча нитка поперед роботи. Ось так. Тепер роблю петлю, знову зачіпаю за спинку цієї закріпки і в петлю.
Тепер зачіпаю за мережку вгорі. Тут така виходить, ось за, за оцю закріпку, яку ми робили вгорі минулого разу, я зачіпаю і знову ж таки виходжу в петлю оцю. Зачепила за минулу закріпку, і після того, як я зачепила за закріпку, я зачіпаю тканину. Роблю відстань однакову. Щоразу роблю один від одного однакову цю відстань. За дві ниточки тканини зачепила. Не бійтеся, зараз запам'ятаєте. Я цю мережку навчилася робити за кілька хвилин. От з тією метою, щоб проекспериментувати, подивитися, чи ви зможете за кілька хвилин її опанувати. Отже, дивіться, я зробила закріпку за тканину, потім втворюю петлю і на цій закріпці роблю вузлик. Закріплю її, щоб вона трималася. От. Все, зробила вузлик. Далі, моє завдання перед тим, як опуститися на нижню тканину, мені треба зачепитися за, за ось цю, бачите, тут дві петлі такі виходять. Я зачіпаюся за цю петлю і ниряю в оцю ось петлю утворену. Тобто зачіпаю за мережку. Перед тим, як зачепитися за тканину, я маю зачепитися за мережку. Якщо я зачіпаюся внизу за тканину, мені треба зачепитися за мережку внизу. Потім, перед тим, як зачепитися за верхню тканину, мені треба буде зачепитися за мережку вгорі. Оце весь алгоритм. Але кожен раз, коли я зачіпаю за тканину вгорі чи внизу, я роблю на тому, на тій закріпці вузлик. Оце вам вся схема. Значить, я зачепилася, де я зачепилася внизу. Я вже й не пам'ятаю, що я робила. Так, ідемо вниз. Якщо помилилась, то помилилась. Це ж так балакать і робить. Значить, зачепила за низ, закріплюю вузликом, тобто ниряю в петлю, закріплюю тут, зав'язую вузлик на цій закріпці. Потім зачіпаю верхню, за верх мережки зачіпаю, Це плутається, бо довга нитка. Коротшу ж не візьму, бо не вистачить. Так, зачепила за мережку і потім роблю петлю і зачіпаюся за полотно, і зараз зав'яжу тут вузлик. Зачепилася за полотно, створила петлю, зачіпаю за цю закріпку і роблю на ній вузлик. Так, тепер хочу піти вниз, зачепитися за нижнє полотно, але мені перед цим треба зачепитися внизу за мережку. Зачепилася внизу за мережку. І тепер зачіпаюся за нижнє полотно, в'яжу тут вузлик. Зачіпаюся так, щоб в петлю нирнути. Знову утворюю петлю, зачіпаю за спинку і ниряю в петлю. І роблю вузлик на внизу. Тепер перед тим, як я хочу вгорі зачепитися, я мушу зачепитися за вгорі за мережку. І знову ж таки в петлю. Аж тепер зачіпаюся за верхню тканину. Зачепилась за верхню тканину, закріплюю цю закріпку вузликом, в петлю ниряю. Все, тепер хочу на низ. Перед тим, як нижню тканину зачепити, мушу зачепитися за мережку внизу. Можна отак зачіпати всю цю конструкцію. Отак. Не оцю ниточку, а отак всю. Головне, щоб це було однаково і систематично потім. Однакові рухи. Зачіпаюсь, зачепила мережку внизу, тепер можу вже зачіпати тканину внизу. Зачепила тканину внизу, закріплюю вузликом. Все, тепер вузлик. Тобто внизу вгорі, внизу вгорі, але перед тим, як внизу, то треба зачепити мережку внизу. Як хочете вгорі, то треба зачепити мережку вгорі. І кожне зачіплення тканини треба зав'язати вузликом. То це вам і послідовність. Ось зачепила верх і тепер закріплюю вузликом. Закріпила вузликом. Тепер хочу вниз, але перед тим, як вниз, мені треба зачепити мережку внизу. Зачепила мережку внизу, тепер чіпляюся внизу за тканину. А раз я тканину зачепила, мені треба закріпити її вузликом у петлю.
Так, тепер хочу вгору. Перед тим, як чіпати тканину вгорі, мені треба зачепити мережку вгорі.